Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така красива й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Мова, наче пісня світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ. Сьогодні у різних куточках світу лунає українська мова.
Миколаїв. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Херсон. Вона, як зоря пурпурова, що сяє небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Місто Ізмаїл. Скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як мара путь. Грона сміх, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть.
Місто Київ. Ой, яка чудова, світла й багата мова українська, мова мами й тата.
Миколаїв. Ой, яка чудова українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Я її добре знаю, та ще краще навчуся. Слава Україні!
Кіровоградська область. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Кривий Ріг. Разом і щастям, і журбою, зеленим листом шелестить. У небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Місто Львів. Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. Її скарбниця – доля України, глибинна таємниця правіків.
Нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. Серце ніжне і подібне, збережу я мову рідну.
Японія Сайтама, ой, яка чудова українська мова, не загинула вона у течії віків. Мова солов'їна, мова колискова, рідного народу і моїх батьків.
Найбільше та найдорожче добро кожного народу – це його мова, та жива схованка людського духу, його скарбниця, в яку народ вкладає і своє життя, і свої надії, розум, досвід, почуття.
Кіпр, Паралімні, Павло Тичина, "Добрий день, Україно моя". Струмок у гаю, як стрічечка, метелик у квітці, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля, добрий день тобі, Україна моя.
Місто Стрий. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова то наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Кривий Ріг – це Україна, красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і голосом ясним ім'я твоє просяє, наче зірка світова.
Кривий Ріг. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, як вітер і трави і води. В годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Країні Ірландії, міста Лімерик, вірш про Україну. Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, то в грудях ні соринка, тільки камінь.
Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаємо з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Це Україна, мова, державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. З любов'ю, сердечною вірою сина, для мене ця мова як мати єдина.
Jmenuji se Emma a žiju v České republice. Bydlím v Českém Krumlově. Jsem Češka a mluvím česky. A je to krásná a skvělá země. Jsem ráda, že jsem poznala Miru. Je to moje podružka.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, уся вічна.
Кривий Ріг.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас.
Одеса – це Україна. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Мова, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін, що починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Я Одесі, як нема без зірок і на небі, наче воду, як блакитний без сонця нема, так без мови нема народу, і так і народу нема без нема мови. Слава Україна!
Місто Миколаїв. Любіть рідну мову. Мова, краса спілкування, мова, сонце ясне, мова, то предків надбання, мова, багатство моє.
Японія, Сайтама. Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Дитинства чує нашу мову, чує гарні пісні і вірші. Нею розмовляють тато й мама, розмовляють бабці, дідусі. Наша мова колискова буде жити завжди.